Львівські поліцейські зіграли у футбол із алко- та наркозалежними. В день боротьби зі СНІДом до Львова з'їхалися 10 команд реабілітаційних центрів із різних міст України. Організатори Всеукраїнської футзальної ліги проти наркотиків кажуть, такі турніри дають додатковий терапевтичний ефект у процесі реабілітації. Ще раз доводять, що отримувати позитивні емоції можна без вживання алкоголю чи дурману.
Для мене це новий досвід. В першу чергу це час проведення, альтернатива там наркотикам, алкоголю і проведенню часу десь, ну, на вулиці.
Вирішили підтримати людей, які борються і роблять якийсь крок назустріч тому, щоб побороти свої проблеми, якісь хвороби, залежність. І тому ми хочемо підтримати, ну, щоб люди бачили, що ми не є байдужі до їхньої ситуації.